Усім привіт! Мене звуть Анна, і я рада вітати вас в гостях у себе на в'язальному каналі. За вікном уже 2024 рік. І вас, дорогі глядачі, хочу привітати із цією чудовою подією – зміна календарного року. І побажати вам, перш за все, миру, щастя, гармонії і достатку у родині. А такі маленькі мрії, як в'язальні подарунки, <laughs> вони обов'язково здійсняться, якщо буде все решта. Сьогодні ми з вами поговоримо про подарунок, який отримала я на Різдво від свого чоловіка. Це коробка з моєю улюбленою пряжею на нові проєкти, на нові ідеї. І я запрошую вас заварити собі чай, каву, взяти до рук в'язання і подивитися разом зі мною мої в'язальні подарунки. Я собі вже встигла заварити чай, тож буду пити чудовий трав'яний чай, я їх обожнюю просто, і ділитися з вами враженнями, а також вже спойлер невеликими стартами з моєї в'язальної новинки. Тож залишайтеся зі мною і запрошую до перегляду. І так, перед вами моя коробочка, мій подарунок, який я отримала кілька днів тому. Чесно кажучи, не тільки перед відео її відкрила, а й навіть не встояла і відпакувала коробку біля поштомату, щоб подивитися, чи всі артикули, які я замовляла, мені прийшли. Так, все було на місці, все було чудово. І вже навіть я встигла почати невеличкий старт, який вам покажу трошки згодом. А зараз поділюся з вами, що ж там у цій коробочці. Розкажу трошки про мої плани, що я планую зв'язати, і ми разом з вами пороздивляємося кольори і нитки. Тож, приємного перегляду! <laughs> А я вже починаю. Так, а перед вами чудові моточки <laughs> моєї улюбленої пряжі Sadness Garn Peer Gynn. Я вже казала в минулих відео, що зв'язала з цієї пряжі светр Шторм по схемі Petite Knit і просто закохалася в цю пряжу. Просто надзвичайно класні нитки, надзвичайно класно носяться, і пруться, як вони виглядають після розпуску. Це просто на даний момент моя улюблена пряжа. І не без того, щоб розпочати новий старт. Ось такий чудовий синій колір. Це номер відтінку 6046. Кому цікаво роздивитися правильний колір, і ви можете набрати в Google і подивитися, як цей колір виглядає більш точно, оскільки камера моя трошки його передає більш фіолетовим, а він такий прям синій-синій. Давно я задивлялася на цей колір, у мене немає жодної речі у гардеробі в такому кольорі. Але ось останнім часом, десь пару місяців, просто заглядаюся на нього, не можу себе зупинити, щоб декілька моточків не додати собі в кошик. Вже кілька разів хотіла купити цю пряжу, і вона постійно зникала у моєму улюбленому інтернет-магазині у Польщі, де я купую пряжу. А це прямо перед <laughs> різдвяними святами з'явилося в наявності 10 моточків, і, звичайно, я їх всі одразу купила. От. Ну, купив мені мій чоловік, я обрала. От. Цього не вистачить на светр, цих моточків синіх, але там буквально купити ще 4 моточки не буде проблеми, оскільки треба ловити хоч 10, але треба ловити. Тому що цей колір чомусь, я думала, що більш базові кольори популярні, але ні, цей колір постійно зникає з продажів, особливо в Польщі. Так, таких моточків у мене 10. Ось вони всі тут заховані. І з цієї пряжі я планую зв'язати светр Інгрід по схемі Petite Knit. Якщо мені вдасться, я вам вставлю зараз зображення цього светра на екран. З початку він по самій схемі він в'яжеться з іншої пряжі. Він в'яжеться з якоїсь мериноси, з якогось або шерсті з додаванням кідмохеру. Але светри з додаванням кідмохеру, вони дуже спекотні і просто у своїх умовах, як я ношу речі, зазвичай я йду кудись на вулицю гуляти або в торговий центр з дітьми, я не можу носити прям речі з додаванням мохеру, оскільки вони для мене дуже теплі і вони мене трохи кусають. А ця пряжа для мене прям ідеально. Я в светрі з peer gynn не потію, не відчуваю жодного дискомфорту у приміщенні, тож це прям моя. Тому я подивилася на щільність в'язання майстрині. У неї така сама щільність, як у мене з цієї пряжі, а отже спробую зв'язати свій светр саме з пряжі Sadness Garn Peer Gynn, без додавання мохеру. Подивимося, що в мене вийде, я ще не починала.
Але пряжа просто мене манить. Кожен раз хочу за неї взятися. <laughs> І кожен раз не беруся, бо розумію, що треба докінчити ті проекти, які є, і вже потім братися за такий великий проєкт. Так, крім цієї пряжі, у мене ще є пряжа ось така. Це теж peer gynn, і брала я ці моточки на светрик Селестія. Оскільки я вже починала закупи до цього светра, у мене вже були куплені моточки необхідні, але поки дівчата в спільному проєкті, де я буду приймати участь з цим светром, ще готуються до в'язання, я почала в'язати подарунки на Новий рік, а саме варіжки, і використала пару моточків цієї пряжі. Тож докупила те, чого мені не вистачає. Тож такий колір, він теж називається 2511, і це миндаль, колір миндаль. От. Тож цей колір теж є дуже популярним, оскільки використовується у більшості майстер-класів від Petite Knit. Його дуже люблять, він такий базовий, і купити його теж складно. І ще у мене тут в коробочці є ось така пряжа. Пряжа два моточки Сісу від Sadness Garn, це шкарпеткова пряжа. Тут у нас 80% шерсті і 20% нейлону. Чудова шкарпеткова пряжа. Хочу спробувати в'язати від цього бренду шкарпетки. Гадаю, що буду в'язати якісь за ранами, оскільки такий однотонний колір чудово пасуватиме до візерунків. А зараз вам покажу свій новий старт. Також там будуть пари моточків з цієї коробки, я думаю, ви їх впізнаєте, і покажу, на якому етапі зараз я. І так, прибрала зайве і зараз ділюся з вами, що ж зараз у мене на спицях. Дані ниточки ви теж могли бачити у мене в коробочці. Це теж нитки, які прийшли у мене в цій посилці. І вони були куплені у мене на чудові проєкти. Це ось такі варіжки по мотивам Селестія светра від Petite Knit. Ця варіжка майже вже закінчена, цю я в'язала для себе. А ось такі варіжки чудові зв'язала в подарунок для подруги одні такі і одні для своєї мами. Ці рукавички поїдуть до моєї мами в Україну. Я сподіваюся, вони її будуть гріти. Пряжа, як ви можете побачити, розкривається трошки таким невеличким пушком і чудово виглядає в жакарді.
Це мій перший в житті жакард, ніколи не в'язала до цього жакардові речі. Мені дуже сподобалось, я зрозуміла дівчат, які просто <laughs> божеволіють від жакарду. Це дійсно класно, дійсно дуже захоплюючий процес в'язання жакардових речей. Маю вже певний тепер досвід, зв'язала дві пари ось таких шкарпеток, вибачаюсь, варішок, так, і в'яжу зараз собі ось в такій кольоровій гамі. Тут використовувала я для резиночки спиці кругові, також використовую кругові спиці для пальчика і для закриття ось цього мисочка. Закривала голочкою, а ось цей мисочок теж вив'язувала на кругових спицях. Решту в'язала на спицях для шкарпеток. Помітила, що коли в'яжу на шкарпеткових спицях, то немає у мене ніде затяжок на жакарді. Ось ці рукавички я в'язала першими і в'язала на кругових спицях. І ви можете помітити, що є невеличкий такий рубчик з боку виробу, і він ніяк не псує виріб, коли ви одягаєте цю варіжку на себе. Але за рахунок того, що я Magic Loop в'язала, да, тобто постійно ось тут був початок ряду. І трошки, трошки є таке, що стягнуте, да, полотно. Його, звичайно, би розпарити і утюжком пройтися, і все буде добре. Але у мене тут немає праски. Зараз вам покажу, як варіжка виглядає на руці. Ось так. Бачите, цього зовсім не видно. Ніякого залому, нічого особливо не видно, коли одягаєш рукавичку на себе. Але все ж таки я вирішила врахувати всі недоліки, які я побачила в своїх перших виробах, і зв'язати, спробувати на шкарпеткових спицях. Мені сподобався результат, який я отримала. І ще такий нюанс, свої перші варежки я в'язала, намагаючись зробити задню сторону без протяжок. Тобто я робила підхвати через одну петелечку. Оскільки, коли я дивилася відео на Ютубі, як в'язати жакард, то майстрині з таким великим же досвідом радили саме такий спосіб, казали, що полотно тоді більш пружне, ніде немає цих ззаду протяжок, за які може чіплятися каблучка, чи просто щось зачепитися, чи гудзики на нижньому одязі. Але для себе я зробила висновок, що невеликі протяжки на 3-4 петлі для мене набагато краще, ніж виріб без взагалі протяжок. Оскільки виріб без протяжок чогось у мене вийшов більш щільним, і задня сторона вийшла якась така забита. Я навіть не можу цього вам передати, ну реально забита дуже.
Полотно забите через те, що ви постійно ниточки підхватуєте, а тут достатньо багато кольорів, тут використовується 5 кольорів. Ну, не знаю, мені не сподобалось особисто. Тому для себе я обрала спосіб з протяжками. Буду ще експериментувати, оскільки зовсім мало виробів я зв'язала жакардом, лише третя пара у мене варішок іде. Тож у мене досвіду немає, я просто ділюся з вами своїми першими враженнями. Також для себе знайшла таку техніку, коли ми в'яжемо жакард по колу без початку ряду. От, ніде ви не можете бачити, що у нас тут зміщення йде, вся рукавичка одночасно і гарно зв'язана. Це досягається за рахунок того, що остання петля ряду пров'язується в нижню петлю. Тобто, якщо, наприклад, у вас червоненька петля остання в ряду, то ви захватуєте не верхню петелечку, а червоним кольором пров'язуєте нижню і зміщуєте ряд на одну петельку. Кому цікаво, ви зможете пошукати в інтернеті, <clears throat> як зв'язати жакард без рядності, так і називається відео, я в'язала по ньому. Мені цей спосіб сподобався, єдиний нюанс, що у вас постійно початок ряду зміщується на одну петелечку. Але це не проблема насправді, оскільки результат, який ви отримаєте, набагато краще, ніж при в'язанні звичайному, коли у вас іде початок ряду з однієї петлі. Можливо, я зараз складно говорю, але для дівчат, які в'яжуть жакард, цей спосіб буде зрозумілим. А для тих, хто ніколи не в'язав і хоче спробувати, то раджу подивитися відео, як в'язати жакард без рядності. От, я думаю, що на ютубі ви його знайдете. Так, одна рукавичка в мене вже майже дов'язана, треба завершити лише цей пальчик і буду приступати до другої рукавички. Просто одне задоволення їх в'язати, хоча першу пару я перев'язувала, мабуть, 4 рази. Дійсно, для мене це було дуже важко на початку, але тим не менше я взяла себе в руки, я собі прощала помилки таким чином, що я, наприклад, зробила помилку, і я все ж таки розпускаю, перев'язую і кажу собі: Аня, це окей, це буває, це твій перший досвід. І завдяки цьому, мабуть, я змогла зв'язати вже цю рукавичку, дійти до того, щоб вив'язати дві пари, оскільки, ну, на початку було реально так прям важко, мені йшлося, і робила якісь я дурні помилки. Робила помилки такі, що я, наприклад, набрала неправильну кількість петель, зробила неправильний трошки розрахунок на свою руку. Але коли я врахувала всі нюанси, то у мене вийшла варіжка така, яка мене влаштовує на всі 100%. Тож, Теж, хто буде в'язати рукавички по майстер-класу Petite Knit, я вам раджу звернути увагу на щільність в'язання, оскільки рукавички для мами я в'язала на номері спиць четвірка, а рукавички для себе на 3,5. От, тому що мамині рукавички на мене трошки завеликі, а менше я брала L розмір, а трошки менший розмір по майстер-класу на мене замалий. Тому я вирішила набрати кількість петель, необхідну для розміру L, але зв'язати на спицях меншого номеру для того, щоб рукавичка сіла на руку так, як треба. От. Сподіваємось, ви провели час у моїй компанії в задоволення. Ще в мене тут є невеличкі ножиці, які я вам хотіла показати, адже це теж інструмент, яким ми, в'язальниці, користуємося залюбки. Ось такі ножиці я люблю, це ножниці від Каті. Вони в мене зберігаються в такій коробочці фірмові. Такі ножички чорні. Мають гарні гострі кінці і приємний ход. Гарні ножиці, мені подобаються. Ну, я задоволена ними. Тож такий інструмент теж можу рекомендувати. Непогані ножиці, служать гарно. Я їх зберігаю в такій коробочці. Коли їми не користуюсь, то, щоб не загубити, вони тут у мене лежать. Отже, показала вам все, що хотіла, поділилася своїми стартами, поділилася невеличкими планами. Думаю, в наступних відео ми з вами вже зустрінемось, коли у мене будуть фініші, і я їх теж вам покажу залюбки. А наразі прощаюся, бажаю, аби всі ваші мрії здійснювалися і всі ваші проєкти мали пряжу <laughs> для того, щоб ви їх здійснювали, да? Щоб у вас завжди були нитки, завжди у вас була пряжа на ваші мрії. Тож прощаюся і до нових зустрічей, хай щастить!